Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи TERRA. Воюємо у складі 3-го армійського корпусу на Харківському напрямку. Ви на каналі TERRA Ops, де ми показуємо, як за допомогою безпілотних технологій Україна протидіє агресії. У цій серії ми покажемо вам повний комплекс протидії тактиці малих штурмових груп. Ну і найкращі враження за останні 2 тижні. Перед початком традиційно дякую всім тим, хто нас підтримує. А для тих, хто хоче долучитися, маємо актуальний збір. Компоненти для FPV-дронів, щоб кожен FPV-дрон долітав до своєї цілі. Ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на YouTube. Реквізити та посилання ви можете знайти за цим QR-кодом або в описі до відео. А у кого немає такої можливості, просто підписуйтесь на канал та ставте лайк. Поїхали! Ворожа піхота робить спробу підійти до наших позицій, використовуючи ще не до кінця пожовклу посадку як природнє прикриття та маскування. Розвідка помічає групу з 5 піхотинців. Штаб управління дає наказ на знищення. Перший FPV з уламковим боєприпасом залітає Івану під ноги. Приймає свою долю, навіть не пробуючи втікти. Другий Іван спритніший та хитріший. Він встигає добігти до дерева та вдає себе. Зараз екіпаж Віхола перевірить його нервову систему на міцність. І хоча ми насправді знаємо, що він живий, щоб не втрачати дрон даремно, перевірка ніколи не завадить. На перший погляд Іван непогано тримається, але перемогти у цій дуелі витримки йому не вдається. Пряме попадання. Дрон-розвідник підтверджує ліквідацію цілі. Здається, цей непрошений гість обрав таку саму тактику. Проте техніка виконання ще гірша, ніж у попереднього. Тут ніяких перевірок не потрібно. Пряме попадання і підтвердження розвідкою спрацювання боєприпасу. Четвертий піхотинець, побачивши трагічну долю своїх товаришів, дає по газам. Пілот, в свою чергу, нікуди не поспішає. Його витримка приносить свої плоди. Тікаючи, Іван демаскував позицію п'ятого бійця групи. Пілотом приймається рішення підірвати дрон у повітрі дистанційно, щоб накрити уламками обох. Оскільки попадання не було прямим, приймається рішення провести дорозвідку. І, як виявилося, недаремно. Повітряний підрив спрацював на 50%. Один Іван у пеклі, а от другому з цим все ще потрібна допомога. Фугасний заряд перетворює останнього бійця штурмового відділення на шашлик і ставить жирну крапку на спробі штурмувати, принаймні на цей раз.
По перехопленню відомо, що за планом ворога це не остання спроба штурмувати на цей день. Відслідкувавши маршрут переміщення першої групи, Центр управління боєм вирахував точку накопичення піхоти перед фінальним ривком. Прийнято рішення порушити план ворога шляхом удару по логістичному вузлу. Перший з долетівших FPV помічає Івана, який навкарачки присів під деревом, мабуть, думає про марність свого буття. Шум двигунів drone раптово вириває його свідомість із стану нірвани. Від несподіванки він починає бігти, на ходу підтягуючи штани. В останній момент Іван знову сідає навкарачки у спробі повернутися до нірвани. Другий піхотинець вже у повному екіпуванні, підтверджує правильність гіпотези управління. Свою долю він приймає, слід відмітити, достойніше за попереднього, з вдягнутими штанами і зі зброєю в руках. Іван відстрілюється і в цілому поводить себе достойно. Можливо, він був непоганою людиною до того, як вирішив припертися в нашу країну. Але про це, друзі, ми вже ніколи не дізнаємося. Проводячи інспекцію логістичного вузла, було помічено, що у одного з Іванів транспортний засіб перебуває у неналежному стані. Розвідка спостерігає ледь помітний рух на задньому сидінні. Бойовий розрахунок «Ратата» вже в дорозі, і зловмисника буде оштрафовано відповідно до всієї суворості законів військового часу. В цей же час активізувалася артилерійська позиція. Її задача – подавити позицію дроністів, забезпечивши таким чином піхоті ворога можливість добігти до укриттів. Гармата була непогано замаскована, але гілки, якими вона була обкладена, висохли, а листя з них опало. Екіпаж вражає ціль. Починає йти дим, відбувається загоряння артилерійських порохів. Пройшло зовсім небагато часу, і сухі гілки, які маскували позицію, перетворюються у чудову розтопку для багаття. Боєприпаси, як картопля на вугіллі, нагріваються до необхідної температури. Відбувається детонація. Артилерійська позиція знищена, а той факт, що боєкомплект був на місці, ще раз підтверджує, що саме ця гармата була активна і вела вогонь.
По результату аналізу розвідувальних даних, накопичених за кілька днів спостереження, пункт управління прийшов до висновку, що у цій будівлі знаходиться склад та перевалочний пункт для відпочинку піхоти ворога. Екіпаж Project Spike навідується у гості до Іванів. І хоча якість зв'язку не дозволяє детально розгледіти, що саме знаходиться всередині, густий білий дим та пульсуюче полум'я є достатнім підтвердженням вірності припущення штабу. Друга група дронів направляється ще глибше в тил. Метою пошуку є техніка, за допомогою якої ворог підвозив піхоту до логістичного вузла. І таку техніку було знайдено. А тут, друзі, дозвольте, я вам трошечки, скажімо так, своїми словами розповім. Бачите, до війни я займався мотоспортом і якби не то я продовжував би займатися. Один з Іванів вирішив добратися на позицію на якійсь табуретці, це не дуже схоже на мотоцикл. FPV-дрон вражає його, а от у другого вже серйозніші проблеми. Мотоцикл заглох, мабуть, щось зламалося. Не думаю, що цей суб'єкт розбирається серйозно в мотомеханіці, ну якби він розбирався, мабуть, такого б не сталося. І ось FPV-дрон летить до нього. І відбувається перше враження. Дрон-розвідник чітко підтверджує його. Дивіться, друзі, як він обняв мотоцикл своїм вже некомплектним тілом. До речі, хто захоче глянути без цензури, заходьте на телеграм-канал TERRA Ops. Шкода, мотоцикл, на ньому могли вчитися підлітки, або хтось міг би в село їздити за картоплею, або може хтось би і починав потроху пробувати займатися мотокросом чи ендуро, але, на жаль, його спіткала інша доля. І доля ця, на жаль, повна анігіляція. Хоча цей Іван, очевидно, вже не покатається, але його друзі можуть знайти мотоцикл. Краще він не дістанеться нікому, ніж буде знаходитися під огидною дупою. Пілот заходить на удар, наносить враження, і дрон-розвідник підтверджує чіткий вибух, детонацію боєприпасу. Рухаючись далі вздовж посадки, на кінець знаходимо місце дислокації транспорту, що забезпечував логістику. Лад, а простими словами, легкова техніка і ще один мотоцикл. Наближаючись до цілі, дрон стрімко втрачає зв'язок та керованість. Скоріше за все, активовано РЕБ. Пілот виводить дрон з-під його дії, розраховує траєкторію, розганяється і наносить враження. Зверніть увагу, як справа від палаючої автівки один з Іванів стоїть стовпом і замріяно дивиться на вогонь. Раптом підбігає, скоріше за все, його командир. У них виникає спільна думка, що надо что-то делать. Проте, підбігши ближче, стає ясно, що може делать уже ничего и не нужно. Автівка палає.
Отже, друзі, підіб'ю підсумки такого типу роботи. Зупинили ту групу, яка йшла, знайшли позицію, з якою вони рухалися, відпрацювали по тим, хто знаходився там, відпрацювали по піхоті, яка ще не встигла висунутися, знайшли і анігілювали їхні склади та артилерію, а потім добралися і до логістичних засобів. І саме така робота в синергії всіх елементів забезпечує ефективну протидію російській тактиці малих штурмових груп. До речі, хто хоче побачити це все без цензури, переходьте на наш телеграм TERRA Ops, там все відео виходить без цензури. А якщо ви надумали задонатити, то за цим QR-кодом або в посиланні в описі до відео. Тепер, друзі, перейдемо до підбірки вражень за останні 2 тижні, а я вам прокоментую і розкажу, що там відбувається. І обов'язково додивіться до кінця. В кінці буде феєричне враження реактивного вогнемету «Сонцепьок». Отже, друзі, починаємо нашу підбірку з двох Іванів, які в своїй тиловій зоні вайлувато переміщуються між позиціями. Бачите, він до останнього моменту не вірив, що це наш drone, мабуть, думав, що якийсь союзний пролітає поруч, тому що, як правило, туди дрони не залітають. Але екіпаж Віхола так вміє. Зараз наступний drone проводить дорозвідку. Він бачить, що одному Івану вже добре і допомога не потрібна, а от другий Іван намагається допомогти собі сам, і екіпаж Віхола допомагає йому, щоб ці страждання якомога швидше завершилися. Двоє Іванів лягли відпочивати вздовж дороги. Один уже все, а от щодо другого ми маємо точну інформацію, що він, ну, знаєте, придурюється, наче не хоче підліток іти до школи. Цей, до речі, проявить значну витримку і до останнього буде вдавати з себе. Пряме враження розвідник підтверджує. Цей Іван вдається до такої ж тактики. Як ви помітили, ця тактика досить популярна, але результати, принаймні те, що відбувається в зоні відповідальності 3-го армійського корпусу, не дуже видатні. Тут, можна сказати, він ліг відпочити прямо на проїжджій частині. Звичайно, ми не можемо допустити такого, раптом там хтось захоче на автівці проїхати чи на мотоциклі. І зараз він буде, скажімо так, відсунутий трошечки у сторону. Не потрібно лежати на дорозі. Ну, взагалі ніде на українській землі не потрібно лежати. Бачите, цей теж відрізняється витримкою і до останнього не подає жодних ознак. Але ми знаємо, до цього розвідник Mavic 3 підтвердив його активність і помітив той момент, коли він ліг відпочити. І попри завади, встановлені ворожим РЕБ, відбувається пряме враження. Вибух, і небажаного гостя трошечки підроздягло і відкинуло з дороги. Бачите, як розвідник на Mavic 3 придивляється, щоб бути впевненим, що на цей раз уже ніхто не придурюється.
Чергове враження, те саме поле, і Івани намагаються дійти. Зараз поглянемо, що з цього вийде. Друзі, мені завжди подобаються ті враження, де Івани чомусь вибухають ватою. От як зараз. Відбувається враження, що це таке розлетілося біле? Я на 90% впевнений, що це вата. І один, здається, трошечки засмутився. Він повзе до свого друга, але допомогти у такому випадку, я гадаю, вже неможливо. Це, друзі, кадр з дорозвідки FPV дроном. Куди не можемо дотягнутися мавіками, дорозвідуємо таким чином. І під кінець те відео, яке я вам обіцяв. Ворожий ТОС працює Project Spike. На перетині двох посадок ви можете бачити теплову сигнатуру машини супроводження. Скоріше за все, там встановлено РЕБ і знаходиться група прикриття. Екіпаж чітко спостерігає реактивний вогнемет і вибирає кут для нанесення удару. І в останній момент, коли drone вже майже досяг своєї цілі, екіпаж ТОСу, чуючи його звук, розряджається, вистрілюючи все, що він з собою привіз. Друзі, ви скажете, це не весь пакет, і будете праві, але в нашій зоні відповідальності ворог часто носить по три снаряди якраз для того, щоб їх не зловили зарядженими і був менший ризик детонації. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалося не менше, ніж операторам FPV-дронів, які вражали всі ці цілі. Дякую за вашу увагу і нагадую, хочете побачити все це без цензури, за оцим посиланням телеграм-канал TERRA Ops. І ще одне, друзі, без вас все це було б неможливо, без вашої підтримки. Тому підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте групу TERRA, ставайте нашими спонсорами на YouTube, патронами на Патреоні за оцим от посиланням. Ще раз вам дякую, разом обов'язково переможемо. Слава Україні!